Вітаю, друзі, на своєму каналі колекція Наталія Затяжчук. І сьогодні продовження теми черенкування укорінення пеларгоній. Тобто друга частина, яку я обіцяла, і вже про яку ви питаєте, як далі укорінювати пеларгонії після того, як ми обрізали їх і вони підсохли. І так, ось в нас є наші підсохші череночки. Я буду показувати два методи, яким я укорінюю. Я користуюся цими двома методами, тобто це у воді і у ґрунті. У воді основним я методом користуюся у воді, тому що в мене є всі умови для цього. Тобто, для того, щоб укорінювати у воді, в мене є стелаж у будинку з підсвіткою і постійною однаковою температурою взимку і літком двадцять-двадцять два градуси. Чому вибір на воді? Тому що я бачу, як відбувається укорінення. Якщо щось не так, я можу його обрізати, поновити зрізик. В ґрунті я укорінюю у весняний період, тобто лютий, березень, квітень, початок квітня, тому що в той період укорінення відбувається максимально стопроцентово. Ось тоді відбувається і у ґрунті, навіть на підвіконні, тому що це весна, процеси запускаються всі, росте коренева шикарно, і тому я показую ці два методи для вас, а ви вже вибирайте, який вам подобається. У мене є ось така стрічечка. Я ще підпишу один сортик для того, щоб він, він буде у ґрунті укорінюватися. І так, у ґрунті, у воді. У мене є ось такі стаканчики. Я використовую такі стаканчики. Наливаю туди кип'яченої водички, охолодженої кип'яченої водички. Ось на такій відстані. Трішки. Чому так мало? Трошечки більше, ось я показую, трошечки більше я добавлю. Чому так мало? Щоб стволик був лише кінчиком торкався, занурений у воді, щоб було поступання кисню достатнє. Тому це важливо для укорінення. Далі.
У мене є ось такий інгредієнт, але це не принципово. Можна його використовувати, грандіс. Багато є інших укорінювачів, можете використовувати собі, можете не використовувати за бажанням. Якщо ви його не використовуєте, укорінення відбувається також добре. Хочете, укорінюйте і додавайте трішки корінчик. Добавляти його треба дуже трішки. Ось я показую. Торкаюся чуть-чуть, торкаюся дуже капельку на кінчик і в стаканчик. Мені цієї дози хватило на два стаканчики. Дуже важливо трішечки, коли ви кинете укорінювача багато, передозуєте, відбудуться процеси негативні. Почне розривати калюс, ось оцю частинку, буде сильний наплив, почне він розривати, коріння буде не утворюватись, а буде навпаки відбуватися загнивання. Дуже капельку маленьку. І це м'яко буде діяти на утворення калюса і кореневої системи. Якщо ви його не, не маєте, можете ним не користуватися. І ставлю водичку ось так. Я люблю ставити по одному череночку. Якщо не вистачає місця, ставлю у кілька. Ось такий і стоїть у мене на підсвітці, на стелажі у будинку. Температура двадцять - двадцять два градуси. Низька температура також буде укорінення відбуватися дуже довго, тому що важливо ось цей низ, низ ніжки були утеплені. Якщо ви ставите на підвіконня, тому вам потрібно подумати про те, щоб не було сквозняків. Якщо це зимовий період чи весняний, то потрібно що-небудь підставити, щоб було тепло у ніжки. Тоді буде воно укорінюватися. Якщо у вас немає таких умов, воно на сквозняках, у холоді, ну, не буде воно укорінюватися. Черенки будуть стояти, будуть загнивати і так далі. Якщо літом, також потрібно подумати про те, щоб сховати від жари. Жара так само діє негативно, як і холод. Ось цей метод укорінення у водичці. Це мій основний метод. Я користуюся лише ним. Далі. Ґрунт. У мене вже є замішаний попередньо ґрунт. Ось я вам показую. Для укоріння своїх череночків я використовую ґрунт верховий нейтралізований.
В моєму випадку це Класман один. Класман один я використовую лише для маленьких череночків. Далі я рослини в ньому не вирощую, тому він, він мені не сподобався. Для череночків він ідеальний. І трішечки, як ви бачите, білесенькі капельки тут перліту додаю. Можете додати, в мене є він, я додаю. Якщо в мене його немає, я не додаю. Чому саме такий ґрунт? Верховий нейтралізований. Тому що він має бути дуже легкий. Ось він має бути настільки пухкий, взагалі не важкий. Тому що має бути утворюватись коренева і легко розростатися, має бути легко проникаємо, легко проникати кисень. Він має бути, цей ґрунт, без грибків, без всякої плісняви. Це дуже важливо для здоров'я ваших череночків, якщо ви хочете, щоб вони укорінились гарно і так далі. Універсальні ґрунти я пробувала, мені не подобаються, тому що там п'ятдесят відсотків верхового, п'ятдесят відсотків низового ґрунту, і він уже не такий гарний, не так гарно підходить для моїх череночків. Беру я ось такі стаканчики, роблю надрізики. Я це обов'язково роблю. Я обов'язково, тому що проконтролювати настільки ідеально полив я не можу. Набираю ці стаканчики, ось так ґрунту. Попередньо у мене ґрунт, ще вернуся, замішаний, не сухий, а додаю водичку, без нічого, без ніяких добрив, без ніяких абсолютно добавок. І я додаю водичку так, щоб ґрунт був просто вологий, не текло з нього, а просто вологий. Я саджаю оцей вологий черен... ґрунт свої череночки. Ось так. Подивіться. І ставлю так само на підсвітку. І спостерігаю, що відбувається з моїми черенками. Ось так. Мої череночки. Я їх тикаю. Я вам ще раз розповідаю, я не дуже полюбляю цей метод у ґрунті, особливо літком. Цей метод ідеальний підходить в весняний період. Весною коренева росте просто шикарно в любому, в любому і в ґрунті, і в воді, і в агроперліті, як вам заманеться. Ось так.
Ось так в мене посаджені. Череночки в мене перед, попередньо просохли довго. Я люблю максимум їх покласти, і хай вони півдня стоять собі. А потім піввечері вже зайти і їх розкласти чи висадити. І вони в мене гарно укорінюються. Ось так. Ось так я вам показала два методи, як укорінити, як я укорінюю череночки. Далі в мене ці череночки посаджені у ґрунті, стоять, не политі. І я дивлюсь, коли просохне вода, аж тоді я дуже акуратно, в мене є клізмочка, я потім відзніму з відео, як це я роблю. Я потім беру клізмочку і дуже акуратно поливаю по краєчку стаканчика, тільки трошечки, і дивлюсь, щоб водичка протекла легесенько-легесенько по стінках стаканчика, і все. І постійно це так треба робити, тому що перелив може вбити череночок. Ось такі, ось це все, що я вам хотіла розповісти. Далі, що відбувається із череночками, які укорінені, і як їх висаджую, як я їх доглядаю, я візьму відео, як вони в мене вже укоріняться, виписать корінчики, також я вам покажу, який ґрунт, що я роблю, як я їх вирощую і так далі. Дякую за увагу.